Ф К «Бердичів» цими вихідними відіграв чотирнадцятий тур другого кола чемпіонату Житомирської області. Зустріч з С К «Коростень» почалась на годину пізніше, ніж було заплановано. Дорогою у гостей зламався транспорт. Але технічні несправності на футбольному настрої коростенців жодним чином не позначились. І вже за кілька хвилин після початку матчу вони забили перший гол. У боротьбі за друге місце в чемпіонаті області не обійшлось без травм. Двічі захищаючи ворота, страждав голкіпер коростенців. В одного з гостей була підозра на перелом, тож довелось викликати швидку. Протягом першого тайму, попри усі намагання футболістів обох команд, рахунок один нуль на користь суперників лишився незмінним. Після перерви бердичівляни повернулись на поле з твердим бажанням забивати. Раз за разом давали роботу коростенським захисникам. Проте щоразу не виправдовували глядацьких сподівань. М'яч то пролітав повз ворота, то опинявся в руках голкіпера. Приблизно в середині другого тайму рідна команда таки порадувала вболівальників. Гол у виконанні Володимира Креденцера зрівняв рахунок зустрічі. Та недаремно С К «Коростень» вважається однією з найсильніших команд. Це гості зовсім скоро довели, відправивши у сітку бердичівлян другий м'яч. До своєї честі господарі з відповіддю не забарились. Завдяки Ігорю Шумилу матч скінчився внічию. Зіграли, не використавши на повну свій потенціал. Такої думки дотримується головний тренер бердичівської команди Ігор Лисюк. Хоча загалом, каже, результат виступу у чемпіонаті не такий вже й поганий.
Нам нужна была только победа. Но, к сожалению, еще не все игроки понимают у нас, что надо играть до конца и реализовывать то, что у нас есть. Перевага була за нами по грі. Три удара за два тайми від коростенців і два з них це голи. Сыграли безалаберно, без зуба и получили свое. Вот. Слава богу, удалось сравнять хоть. Вот. Но опять же говорю, если бы все выполнялось так, как учат их, то было бы гораздо легче. И было бы так, как оно должно быть. Но пока мы идем вторые, оканчиваем. Вот. Вторые, либо там третьи, это будем уже точно. Вот поэтому это тоже неплохо, это выше того уровня, то, что мы прогнозировали. Мы говорили в пятерочке, а так уже в троечке железно. Вот. Последняя игра с Барашами, будем видеть, будем ехать или же нет, хотя смысла нету. Пять очей разница. Вот, может, придется сэкономить и средства. Вот. Поэтому будем живы, будем видеть. Еще у нас есть четыре дня, поэтому будем думать.